Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже немає. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Ні, не кожна. Отказує, мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидкого там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, нашому розучіка? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими невісної, Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміли, напевно, ще й дуже. Чи то безпечні такі. Чуєш, свідінькою, так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, Де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Наша співає чудна, Краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, Розважає пташина серденько, жде, що знову прилине весна.